У неділю вдень, 2 березня, у квартирі п'ятиповерхівки, що на Лисій Горі, сталась пожежа. Мешканці кажуть, зайнялось раптово і швидко, а із задимленої квартири кликала на допомогу їх сусідка.
Вона ще говорила, вона ще звала, але там такий дим на них хлинув.
Почали відкривати двері і пішов стовп диму. Чорний угар. Взагалі нічого видно не було, вона ще була жива і кричала там: "Допоможіть". Але, ну, я обмотався полотенцем, зробив там два шага і вийшов назад, бо тому що, ну, не було куди йти.
Дуже велика кількість диму, і ми вже спустились туди на низ, щоб намочити рушника, але воно нічого не дало. Включили фонарики на телефонах, воно теж нічого якби не дало. І вже я бігом почав визивати пожарку.
На місце події негайно виїхали рятувальники 9 та 4 ДПРЧ.
В ході проведення розвідки і гасіння пожежі в квартирі було виявлено труп жіночої статі.
Коли рятувальники потрапили до квартири, жінка знаходилась на підлозі кімнати.
Вона вже не подавала ознак життя. Було викликано карету швидкої допомоги і відділення Бердичівської поліції.
На місце події прибула слідчо-оперативна група райвідділу, яким рятувальники повідомили, що під час ліквідації пожежі в оселі було знайдено обгоріле тіло жінки, господарки даної квартири 1958 року народження. Тіло жінки направлено на розтин для встановлення причин смерті.
За годину-півтори пожежу локалізували, а далі ліквідували.
Локалізовано, в подальшому ліквідовано без подальшого розповсюдження вогню на інші приміщення і квартири. Під час гасіння пожежі були деякі труднощі, саме такі, як задимлення сходової клітини, тому для роботи рятівники застосовували засоби індивідуального захисту дихання, апарати драгерами.
Мешканці кажуть, їх сусідка – мати загиблого захисника, жінка з інвалідністю. Вона мала доглядальницю, що на той момент відлучилась у справах. Займання могло статись, зі слів сусідів, і через паління в квартирі.
Більше всього, що так. Да. Бо тому що у нас в квартирі кожен ранок і кожен вечір ну, чути дим сигарет. Через витяжку, іменно через витяжку в ванній кімнаті.
Усі причини та обставини трагічної події встановлюють фахівці.
Нині поліцейські проводять досудове розслідування за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України, це порушення встановлених вимог пожежної безпеки, а також встановлюються усі причини та обставини загорання у даній квартирі.